Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я до вас іще з одним простим, смачним і швидким новорічним меню. Усі страви можна приготувати дуже швидко і зрештою ви чудова господиня, гості носять вас на руках, а ви разом весело, ситно і смачно святкуєте Новий рік. У вас піде лише година або півтори. Давайте готувати, а просто зараз поставте мені вподобайку. Мені дуже важливий ваш відгук, щоб розвиватися далі. Готуємо основну гарячу страву свинина з горіхами. Кусок свинячої шиї посолити з усіх боків, я брала підкопчену сіль, присипати сушеним часником і перцем. На пательні розігріти олію та обсмажити м'ясо з усіх боків, приблизно три-чотири хвилини з кожного боку. Тим часом у блендері перемолоти волоські горіхи. Обсмажений шматок свинини змастити добре гірчицею, за бажанням додати кілька крапель соусу табаско, присипати горіхами, перекласти на фольгу і добре загорнути. Запікати у розігрітій до двохсот градусів духовці сорок хвилин, потім відкрити верх, щоб м'ясо підрум'янилося, і допікати ще близько двадцяти хвилин. У мене свинина запікалася рівно одну годину. У цей час я готую інші страви. Дуже смачний салат. Це варіація на олів'є, яку часто подають в Італії. Кубиками нарізаємо відварену картоплю та солоні огірки. Дрібно нарізаємо копчене куряче м'ясо, нашинкувати зелену цибулю, дрібно нарізати відварені яйця, натерти сир на дрібній терці, додати консервований зелений горошок, заправити майонезом і перемішати. Салат готовий. Ще один салат. Дрібно нарізати відварене куряче м'ясо, кубиками свіжий огірок, додати консервовану червону квасолю, натерти сир на дрібній терці і додати в салат. Подрібнити петрушку, кріп та зелену цибулю. І заправка вона дуже проста: йогурт, сіль, перець, майонез і часник, видавлений через прес. Заправити салат і посипати злегка підсмаженими кедровими горішками. Салат готовий.
Тепер дуже швидкі канапе. Багет нарізаємо кружечками і підсушуємо в духовці. Огірок нарізаємо овочечисткою тонкими слайсами, помідори чері половинками. Сир також нарізати тонкими скибочками. Це зручно робити тією ж овочечисткою. Це такий ось маленький лайфхак. Намазати багет вершковим сиром, покласти зверху скибочку сиру, на шпажку нанизати половинку чері, огірочок хвилею і шматочок сирокопченої ковбаси теж хвилею. Готово, канапе виходять дуже швидкі та ефектні. Ще одна закуска. Авокадо полити лимонним соком і розім'яти виделкою до стану пюре. Посолити, поперчити, додати зубчик часнику, видавлений через прес. Огірки нарізати кружечками завтовшки приблизно три сантиметри. Дрібно-дрібно нарізаємо зелену цибулю та копчену червону рибу. На огіркові кружечки викладаємо пюре з авокадо, зверху рибку і посипаємо цибулею. І нарешті дуже милий десерт. двісті грамів маскарпоне збити з ванільним екстрактом. Додати дві столові ложки цукрової пудри та ще раз добре змішати блендером. Перекласти крем у кондитерський мішок із насадкою. Взяти полуницю, зрізати основу та верхівку приблизно на один сантиметр. Це будуть шапочки Санта-Клаусів. Поставити полуницю на блюдо, видавити зверху крем і накрити шапочкою з полуниці. З чорного шоколаду можна зробити оченята для нашого Санта-Клауса. Ось такий смачний і яскравий новорічний стіл виходить. Усе це можна приготувати, поки запікається свинина, і ви не тратите багато часу. Обов'язково залиште мені коментар, адже україномовним каналам зараз дуже-дуже потрібна ваша підтримка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!